Всім привіт! У мене невеличке проханечко, коли ви відповісте на питання, де я буду знімати відео в Гачі чи в Роблоксі. Ну, ви заходите в спільноту, там де написано. І там в мене буде вибір, де там буде написано так,
Нормально.
де я буду знімати відео. І, будь ласка, відповіді напишіть де, тому що я не знаю, не можу визначити. А якщо я вам покажу, звичайно,
Я там назбирала речей, що треба.
де в мене ще є.
І там у людей захоронили.
Ну, у мене я планувала знімати відео в Роблоксі чи в Гачі.
А ти от за вами
Ну, скажете, де. Якщо в Роблоксі ми будемо, точніше, я буду знімати, є можливість, хто грає в Roblox, є можливість, що ми зможемо разом з вами пограти.
Вона до мене дуже намікала, що я їй не поздравила з днем народження.
Якщо хочете, я вас не заставляю. Я відео буду знімати.
Церкві всі привітали, ви привітали, на церкві її всі привітали, а я її не привітала.
Ну, якщо хтось грає в Roblox і хоче зі мною зняти відео,
Так вона приховувала, щоб її привітали, щоб далі домовились, щоб не розходилися розкошелюватися.
пишіть в коментарі відео, ой, ніки в Roblox, я постараюся їх включити.
Вона до мене вона мені писала, вона мені все життя казала, що день народження це.
Добре? Давайте. Всім пока!